Звичайно, цей вогонь розійдеться по всій Закарпатській єпархії. Він буде у всіх храмах Київського патріархату, це і в Ужгороді, і в Мукачеві, і в Берегово. Тобто я переконаний, що не тільки в наших храмах він буде, а й представники інших конфесій долучаться також до цієї справи, будуть приходити до наших храмів, братимуть цей вогонь і будуть розповсюджувати по своїх храмах цей вогник, щоб кожна людина на Закарпатті могла його принести до своєї домівки, очиститись духовно і мати його як запоруку десь такого майбутнього спасіння.
Сьогодні ми передали обласній адміністрації. Ввечері сьогодні буде передача в різдвяному цьому містечку біля першої школи в Ужгороді. І о 9 годині вранці в неділю буде передача греко-католицькій громаді міста Ужгорода в кафедральному соборі. В принципі, кожен може підійти, в соборі буде горіти свічка до самого Різдва, до 7 числа, запалити свічку, вона може кілька хвилин погоріти, і можна загасити і розпалити вже безпосередньо на святу вечерю 6 числа, а хто святкує, то сьогодні, так? От, і ми дуже радо, якщо хтось, будь-хто захоче долучитися до акції, ми будемо передавати.